Будівельники з Черкащини уже відновили понад сто будинків із чотирьохсот пошкоджених в Іванівці, Новопетрівці і Миколаївці на Херсонщині. Так працює національний проект «Пліч-опліч», ініційований президентом України. Однак через постійні обстріли роботи додається ледь не щодня. І скільки коштує, власне, відбудова зруйнованих російською армією сіл, дізнавалася наша Ольга Косенко.
Бачите, що, що поробило? Повиривало все. Я не знаю навіть, що тут можна зробити, як його можна накрити.
Жителька Новопетрівки на Херсонщині Марія Чмут показує напівзруйнований будинок свого вісімдесятитрирічного батька. Через нещодавний обстріл росіян він залишився без житла. Сам вцілів, бо був тоді не вдома. Та його оселя нині без вікон, з потрощеним дахом та стінами.
Потолки падають, не вспіваю замітати їх, бо воно тече все, обсипається.
Не пожаліли окупанти й школу в сусідній Іванівці. Зробили тут свій штаб.
Фоє проживали, боєприпаси свої зберігали тут, саме в приміщенні нашої школи. Вони повністю заволоділи закладом нашим. І після себе залишили руїни.
Понад двісті дітей мріють повернутися в цю школу, тож будівельники намагаються якомога швидше привести навчальний заклад до ладу.
Зроблені малярні роботи по другому поверсі. Проведене освітлення, ще не підключене, але вже проведене. Вставлені вікна, радіатори, буде вестись нове опалення.
На Херсонщині працює півсотні будівельників з Черкащини. Вже відновили понад сто будинків. Два тижні знадобилося їм, щоб відбудувати хату жительки Іванівки Валентини Бакум. Коли з родиною повернулася до деокупованого села, побачила свою оселю без даху та з тріщинами на стінах. Нині хата як нова.
Кирпичом підмуровували воно там. Веранду теж розкривали повністю. Ловко так зробили оцю. Хлопці. Фронтон.
Національний проєкт з відбудови Херсонщини «Пліч-опліч» стартував влітку. Черкащина опікується трьома селами – Іванівкою, Новопетрівкою та Миколаївкою. Щоб відбудувати чотири сотні понищених росіянами будівель, потрібно понад сто вісімдесят мільйонів гривень. З обласного бюджету виділили понад дев'ятнадцять мільйонів. Допомагають і благодійники, зокрема, міжнародні організації.
Частину робить Черкащина, частину відновлюють саме і за кошти або матеріально-технічні засоби міжнародних організацій. Додатково близько три з половиною мільйона були витрачені саме на придбання матеріально-технічних засобів, тобто будівельних матеріалів.
Працюватимуть, доки дозволятиме погода, щоб відновити якомога більше будинків до настання морозів. Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.